Щоб ми надали слово Максиму Кияку, який зараз присутній в цій сесійній залі.
Гарно дякую за надане слово. Всім доброго дня. Мені дуже приємно виступати тут сьогодні в Чернівцях, в моїх рідних Чернівцях. І, шановний пане голово, шановна пані секретар, шановні депутати міської ради, шановні представники медіа, глядачі трансляції. Я впевнений, що я так підозрюю, що, мабуть, вам не часто дякують. Ну, не дуже така вдячна справа бути депутатом чи міським головою, але я хочу вам подякувати за одну річ, за те, що ви проголосували за перейменування вулиці на честь мого батька Тараса Романовича Кияка, на якій він прожив понад 20 років, народного депутата, академіка, співавтора 10 статті Конституції України про державність української мови, що зараз дуже важливо, германіста. І дійсно я вам за це дуже-дуже сильно дякую. Крім того, що це була моя мета тактична, скажімо так, перейменування вулиці на честь батька, так само також я мав і стратегічну мету. Це трошки розворушити порядок денний у місті і спровокувати певну дискусію про те, що перейменування – це дійсно дуже важливо. Перейменування вулиць у Чернівцях – це надважливо. Я сподіваюся, мені це частково вдалося, в тому числі завдяки вам. Я радий, що вже є вулиця на честь Леонтія Сандуляка, Олега Панчука, це та буковинська трійка відома, Кияк, Сандуляк і Панчук, які дійсно заслуговують на гідне вшанування. Так само на честь Валерія Красняна, Михайла Балахтаря, Ксенії Колотило та багатьох-багатьох інших. Я також дякую медіа, які включилися в цей процес. Це і Bukinfo, Buknews, ТВА, Чернівецький промінь, Суспільне, АС, газета «Час». І особливо дякую Юрію Чернею Іллічу, який зараз воює, за те, що він мені подав ідею, власне, якраз про перейменування вулиці на честь батька. Я так само вдячний всім небайдужим представникам апарату Чернівецької міської ради за допомогу і членам топонімічної комісії. Дуже вдячний. Ну, можливо, трошки через мене, через настрій тоді, можливо, деякі члени топонімічної комісії не так сприйняли мою наполегливість в відстоюванні українського, але, тим не менше, я вважаю, що це сталося через те, що мене іноді не полишає враження, що і думка, і питання, чи відчувається в Чернівцях повністю те, що ми живемо в воєнний стан. Чи відчувають чернівчани, що зараз, чи всі чернівчани, чи більшість, що зараз ми живемо в часи війни? Я залишу це питання риторичним, бо, на мою думку, те, що, на щастя, в Чернівцях зараз мир, це швидше не дар, а відповідальність перед тими і окупованими тимчасово територіями, і перед територіями, в яких зараз точиться війна. На мою думку, перемога над Московією має бути пріоритетом номер один, бо це геноцидальна війна, екзистенційна війна. Вони намагаються знищити нашу культуру, мову, ідентичність. І, на мою думку, коли ми питаємо, чи кожен українець нехай буде, питає в себе, що я зробив для перемоги, відповідь має бути одним словом – недостатньо.
Я наостанок побажаю вам те, що бажав часто мій батько: бути мудрими, бути сильними, від себе додам, бути сміливими, категоричними в відстоюванні національних інтересів України. Дякую за увагу і слава Україні!
Дякую, Максиме.